Розкажіть коротко про консервацію стовпчатого фундаменту на зиму. Так, пане Юрію, стовпчатий фундамент у нас є різний. У вас який? Глибокого залягання, неглибокого залягання, плита, ростверк. Який у вас стовпчатий фундамент? Вони ж різні. <laughs> Тут діють загальні якби поради. Далі, які ґрунти? Сильно пучиністі, слабо пучиністі, взагалі не пучиністі. Це теж на це впливає. І тому і виходить, що якщо ми маємо з вами, наприклад, ростверк і стовпчатий фундамент, то головний принцип – це зменшити кількість вологи, котра може потрапити в ґрунт. Чим суше буде ґрунт, тим менше сили морозного здимання. Все. А це значить, що? Правильно. Плівка або повністю огорнути, присипати десятьма сантиметрами піска. Ось так. Ну, мінімум десять. Звісно, що якщо буде більше, то добре. І ухил обов'язково в сторону. От. Якщо ви виконуєте роботи і вже може бути якісь там заморозки, ну тоді можна зробити типу, блін, зробити типу тепляка із, із бруска, наприклад, да, і набити плівку. Тобто ваше завдання робити так, щоб було максимально сухо. От, це, якщо фундамент, ну, якщо це стовпчатий фундамент, то це, скоріш за все, глибокого залягання. Тому що робити стовпчатий фундамент не глибокого залягання, ну, це геть нерозумно. Е, наступне. Коли людина не, не розбирається в питаннях конструювання, вона може стрічковий фундамент з анкеруванням і стовпчатий фундамент сплутати. Різниця у чому? У, у розрахунковій схемі. Я вже про це розповідав, що стрічковий фундамент, він лежить на ґрунті, і наші стовпчики, вони працюють як анкера. А чисто стовпчатий фундамент, він передає навантаження на стовпчики, і стовпчик передає навантаження на нашу основу. Так от, в першому варіанті у вас ростверк може лежати на ґрунті, і тут дуже-дуже важливо, який ґрунт. Якщо у вас ґрунт морозопучиністий, тобто він може замерзнути і за рахунок цього морозного здимання починати піднімати ростверк, котрий на це не розрахований, і може фундамент переламати в сильні морози. Тому вам бажано тепляк обов'язково. Якщо є можливість, наприклад, прикопати фундамент, обсипати ґрунтом, ще краще. Теж плюс. Теж. Тобто обсипати ґрунтом от, і накрити плівкою, ну або якщо насипати сантиметрів тридцять зверху, то добре. Тобто обсипати. Це може бути пісок, котрий потім піде на зворотню засипку всередині фундаменту, наприклад.
Якщо це фундамент стовпчатий, то під ним є пінопласт. Пінопласт зменшує промерзання по бетону, зменшує сили морозного здимання. Тому тут ви вже вирішуєте самостійно, робити вам тепляк чи просто накрийте плівкою. Зрозуміло? Так, от такі от моменти.